Вітаю вас, друзі! Вітаю! Всім доброго вечора, доброго ранку, хто буде завтра дивитися, доброго дня. Як у вас справи? Як пройшов сьогодні день? Як пройшов понеділок? Напишіть, будь ласка. Дивіться, я хочу, знаєте, що вас попросити. Ми з вами питаємо інформаційне поле, підсказки, які будуть події, наприклад, в тому місті, в тому місті, в тому місті. І ми питаємо інформаційне поле і получаємо відповіді. Я вас прошу, давайте ви будете це слухати як оповідання, як нашу з вами співбесіду. І ви просто розумієте, що такі варіанти подій многогранні. Ми можемо своїми молитвами, зусиллям своєї волі, сили волі, сили духу змінювати інформаційний простір і програми. Такий колективний, як кажуть, розум, колективна інформація. І, будь ласка, ми з вами ж зустрічаємося для того, щоб допомогти, поспілкуватися один з одним, піддержати, скоротати якийсь вечір, щоб нам було з вами затишно, не так затишно, родинно і тепло. Даже якісь ми, якщо бачимо якісь такі ситуації там гостренькі, ми знаємо, що це може виправитися, може змінитися, і це не обов'язково сильно переживати. Не треба переживати, надо навпаки вірити, що все в нас буде добре. Обов'язково. Сьогодні я хочу з вами разом провести частинку вашого затишного вечора, будемо надіятися, спокійного. І спитати у інформаційного поля разом з вами, що на завтра чекає нашу державу Україну, що може бути, чи є завтра погроза нашій Україні від наших опонентів, від наших ворогів, від Російської Федерації, чи може бути якась по небу якась загроза, по землі. Ну, просто загальні підсказки на завтра, на вівторок. Ми з вами Україну візуально-географічно розділяємо на 5 частин: захід, північ, схід, південь і центр. І питаємо з вами разом. Нас багато, і ми хочемо з вами, і ми питаємо інформаційне поле, підскажіть, будь ласка, чи є загроза Від військових ворожих по небу. Це можуть бути дрони, ракети. З любої сторони, ну, за сторони ворога, чи можуть бути загрози на завтра, 28 лютого. І вітаю вас з закінченням зими. Слава Богу, перезимували. Все буде обов'язково добре. Ми тільки питаємо підсказки на завтрашній день. У нас буде все добре, бо ми разом, дружні, люблячі люди. Одна велика сім'я. Інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть. Завтра, 27 лютого, чи є загроза з повітря, літаки, дрони, кулі над нашій території України? Чи є загроза руйнувань? Давайте, будь ласка, на заході, запад України. Яка ситуація завтра буде військова? Чи є загроза на Західній Україні, Західній області? Підскажіть, будь ласка, дивимося. Західні області дуже гарно обороняються і ще домовляються. Так, ну от все це, оборона дуже добра, вона підсилена там. Но випало таке предупреждение, що <clears throat> карта суда — це карта, от як кажуть усі тарологи, і я вам таке розказую. Це карта війни, ну, от, вогняних подій, звуків, сирен. От така. А це, що це буде багатенька роботи, важко буде. От завтра можуть бути сирени, сповіщання і багатенько так би роботи, важкувато на заході України. А є загроза руйнувань, попадання в якісь цілі їхні, енергетичні, захід України, запад України. От ви знаєте, дуже там укріпили захід, але така вероятність, карта трансформації, щоб люди там, не дай Бог, не пострадали. Вони то все-таки пострадали сьогодні, я так чую. І на завтра чогось продовжується ця угроза. Він, ворог подліча, він ще буде застосовувати якісь постріли, що будуть люди боятися в бездействии, ну, не будуть знати, як би будуть боятися уйти. Ну, і оборона буде очень така підкреплена, но людям страшно буде. Людям страшно від пострілів буде. Західна Україна.
Яку пораду ви дасте мирним жителям, які проживають на Західній Україні, всім людям, які живуть на Західній Україні на завтра? Яка порада? Ну, от видите, вогняне по небу буде. І ще. Зміна судьби. Зміна судьби. Західна Україна. Це ще може бути, ага, на покращення. Там буде робота для зміни судьби на покращення. Ну, по небу сирени будуть, і вероятність того, що буде, да, погрози будуть, сирени будуть, але у нас дуже йде на все там буде добре. Карти добрі. Погрози будуть. Надо бути у безпеці. Максимально у безпеці. І так, будемо надіятися, що завтра буде все добре. Север України. Північ України завтра, 28 лютого. Прогноз на завтра, на вівторок, на 28 лютого. Якщо я помилилася там в начале відео, так ви просто я зараз вам підтверджую прогноз. Ми дивимося 27 лютого у понеділок на 28 лютого, на суточки оці, на вівторок. Інформаційне поле. Північ, север України. Чи є погроза з повітря? Що чекати на севері України? Ракети, дрони, кулі, сирени. Ну, да, есть по небу загроза. Є загроза, і вони іще, от, понимаєте, ще вони от і працюють, багато там людей. От на севері України ніхто не спить, всі працюють, працюють, планують і надіються на добре, що все буде добре. І чи є загроза руйнування і щоб ранення чоловіка, чи є загроза? Є загроза від подлих пострілів, що можуть якусь людей оставити без, ну, по ресурсам, десь може бути на севері України, десь їхнє как бы желання попасти, щоб чоловіка оставити без нічого. І це ворог такі подлі діяння на завтра планує. Значить, молимося, ставимо захист над північчю, севером України. Схід України. Восток України.
Як завтра день пройде 28 лютого? Останній день зими. Є загроза з повітря на східні землі України. Літаки, дрони, авіація, кулі, схід. Дивимося. Також є загроза, також є така загроза, що трошки може в ступор ввести. І дуже багато от погроз, балачок, от этих всіх. Ну там ще будуть і гарні новини на сході, незважаючи на все, а погрози. Да, подлі дії ворога і тут також є. І теж будуть так. Да, тут будуть військові справи. Військові справи динамічні, бистрі. А давайте подивимося, як для українських військ на завтра буде по військовим справам на сході. Луганськ, Донецьк, для українських військ. Багато роботи дуже. Багато буде дуже роботи, багато треба вибивати. Якісь успіхи будуть. А для російських військ? Російські війська, якесь пройде обнулення і желание отойти. Есть такой план. Хай будуть наші всі хлопці живенькі і здоровенькі. Юг України. Південь. Південь України. Завтра, 28 лютого, вівторок. Як пройде день? Погрози з повітря, авіація, дрони, ракети. Юг України. Південь. Будь ласка, підскажіть, завтра є погроза? Дивимося. Да. Погроза є. І понимаєте, і оцей ворог, він і тут випав. І тут він випав. Ворог, який планує плани, такі хитрі, коварні військові плани на зміну судьби. Він хоче змінити судьбу. Він буде лякати людей. Люди будуть знаходитися під гньотом, під цими вогняними, під стрільбою. На югі люди знаходяться під стрельбищем. Понимаєте? Людина знаходиться, повинна бути у захисному місці, не на вулиці, бо ворог планує на завтра на югі добра і оборона. І ще буде підсилюватися, але погроза є обстрілів і таких подій. Будь ласка, підскажіть.
Як людям, мирним жителям, їм є погроза життю або руйнування якихось приміщень, або касається якихось систем. Так, мирним жителям. Да, мирним жителям буде страшно, дивіться внимательно, треба ховатися від цих вогняних подій. Ну, там будуть і оборонительні події. Мирним жителям трошки треба бути в безпеці. Будете ви сумувати від обстрілів, ріднесенькі. Будьте в безпеці, рідненькі. Так, завтра буде важкувато, роботи багато цієї оборонної, визволительної. Ну, людина как би буде під обстрілами і нікуди не треба їхати, і навіть просто думати, якщо це буде на повітрі, на землі, то це буде, ну, страшнувато, не треба нікуди. Хто там планує щось, не треба нічого планувати, поближче додому. Такі підсказки. І давайте подивимося центр України. На завтра, на 28 лютого, останній день зими. Чи є погрози з повітря на центральні області України 28 лютого 2023 року? Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть. Да, чогось ще ми, люди, не знаємо, але планується якісь обстріли, десь треба буде ховатися, уходити. Да. Є такі. Є такі бездействия, що можливі будь оці обстріли і сирени, будуть думати, що за цим всім робити, і якась іще нерозкрита інформація для нас. Центр України. Попадання здання, руйнування, ранення чоловіка від обстрілів. Не погрожує нічого. Оборона дуже добра, дивіться, дуже добра оборона йде. Допомога на центр України прекрасна. Но загроза з повітря буде, надо бути у безпеці і все слухати і виконувати те, що нам каже наші руководителі кожного міста і нашої країни. А тепер центр України, порада мирним жителям, які проживають, на завтра.
Карта справедливості. Вона обов'язково восторжествує. Все буде в нас добре, буде добрий захист по справедливому, як на небі, так і на землі. І давайте ще <clears throat> спитаємо енергії дня для України у цілому, для всієї України. Які будуть енергії дня для всієї України на завтра, 28 лютого. Дивимося. Завтра ми узнаємо про якісь зміни. Для України завтра ми узнаємо якісь новини про зміни, колесо фортуни, колесо зміни судьби, колесо прориву, успіху. Ми завтра узнаємо з вами гарні новини. Да, завтра є погроза з неба. Військові, те, що робиться на час війни, вогняне, щось летить по небу, є такі енергії, погроза є. А також є енергія отраження всього цього. І голуби мира. Дивіться, яка карта, як нам пояснює. Отражаємо все. Наші чудові, чудові хлопці, добрі, мужні, отражають наше небо, захищають. І голуби, як ангели, захищають нас. Я думаю, що завтра, якщо навіть є такі плани у наших ворогів нас налякати, нам щось зруйнувати, карти енергії завтрашнього дня нам пояснюють, що самі ангели у небі, наші ЗСУ, наші ангели-хлопці на землі і ангели на небі нам показують, небо будуть захищати. Хай буде так. Ставимо молитвений захист над всією Україною. Всі дружимо, любимо і віримо, що в нас буде обов'язково все добре. Обіймаю кожного з вас. Всім тепла, всім затишку, всім дружнього плеча. І щоб у нас було все з вами обов'язково мирно, радісно і щасливо. Обіймаю усіх, всім ангела-охоронця. До побачення. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, як у вас справи. Буду чекати.